Друзья, всем привет! Сейчас я в Гонконге, і сьогодні почалась найбільша виставка електроніки в світі Global Sources. Лаовай приїхав працювати моделлю. Do you like борщ? <laughs> Музика грає реально. Штрих-код український. 2,5 тисячі доларів. 6 разів дешевше. Де Ланос, Матіс можна закинути. Чисто китайська тема. Мені цікаво, які новинки з'явилися. Ми з вами сьогодні, до речі, це побачимо. А також дуже цікаво проресерчити, так сказати, ринок по виставці, яких фабрик буде більше всього. Ну, новинки та топ-продаж. Ну що, давайте робити це разом. Погнали! У китайців українською написано, дивіться, друзі. Штрих-код український 482. This you sell to Ukraine?
A big company.
What big company? What company? This?
Yeah.
What's price?
23.
$23. Цікаво, скільки коштує він в роздріб в Україні, якщо він у Китаї коштує 23 долари. Монтажер, отут, будь ласка, додай скрін, подивись, скільки він коштує в Україні. З України ця компанія 3000 одиниць у них купила, і за рік 3000 одиниць вони продають. Взимку потрібно купувати і виробляти, а влітку вже продавати, тому що влітку сезон. Скільки можна заробити? 3 тисячі, якщо на розетці 100 доларів, він коштує 23 долари тут, а логістика, ну, нехай 20 доларів. Ну, я думаю, що чистими там баксів 20, напевно, хлопці заробляють. 20 помножити на 3 тисячі. Скільки буде, монтажер там порахує на калькуляторі.
Not bad, not bad.
Музика грає реально. На кого я схожий, друзі? Напишіть у коментарях там. Коротше, це всі окуляри, в які встроєні колонки, і колонка грає от сюди. Не вухо, а от сюди. Якщо дивились один із минулих випусків, бачили такі штуки, які для бігу. Ти одягаєш, біжиш і, коротше, музика грає.
20 US dollars.
20 US dollars.
Yes.
And for me?
Maybe
40?
50 will be better, I think. <laughs>
<laughs> Free, it's okay?
Maybe 10.
10?
Yeah. 10 US dollars.
Так було ж 20, вже 10.
Whatever.
Та давай вже безкоштовно. Free.
We think it's nothing. Just if you like.
Нам дали безкоштовно такі окуляри, вони коштують 100 юанів з копійками, ну близько 20 доларів. Коротше, це окуляри, в які вбудовані колонки. Також прикольно, що можна в окулярах розмовляти.
I know you like this one.
Можна йти розмовляти по телефону. Good. Thank you so much.
You're welcome. And I think you take a photo with my boss.
Yeah.
Чому взагалі їхати на виставку, я вважаю? Перша причина – це зробити, так сказати, research своїх тем. Друге, можна подивитись і потримати в руках новинки, які ти в інтернеті не потримаєш. Китайці саме на виставки готують зазвичай ці новинки. І іноді підходиш на стенд, вони кажуть, що вибачте, у нас ще ціни немає, але в тебе є можливість її вже потримати в руках. Також дуже важливо, що можна приїхати і поспілкуватись з своїми постачальниками, а ввечері посидіти з ними в якомусь ресторані. Money, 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 money. Тут можна різні малюнки робити. How can I change it?
Pocket size.
It's the battery.
Joking, no worries.
By app.
By app.
В додатку можна змінювати будь-яке зображення. І залишимо так, у них так і буде стояти. Друзі, у мене для вас гарна новина. Одна з найбільших китайських платформ Global Sources, де зберігаються фабрики з усього Китаю і продають там свої товари, дала спеціально для мого каналу лінк, і всі, хто зареєструється по цьому лінку, отримують 200 бонусів. А ці бонуси – це по факту реальні гроші. На протязі 2 тижнів після реєстрації ви отримуєте бонуси на свій рахунок і за них зможете, наприклад, замовити собі зразок на якійсь фабриці. Зробіть це прямо зараз, зареєструйтесь, там у вас буде десь 30 секунд піде на це, і на протязі 2 тижнів отримаєте бонуси. Через 2 тижні цей лінк вже працювати не буде, тому обов'язково зробіть це зараз. Якщо раніше було дуже багато серед електротранспорту таких прикольних якихось самокатів, скутерів, гіробордів, таких, знаєте, класних, гарних. Зараз вони стали якісь грубі, такі некрасиві. Коли ти починаєш спілкуватися, ти розумієш, що зараз для людей якість і батарейка це, напевно, найважливіше, що є там у електросамокатах. What is the best selling what you have?
Best seller.
Yes.
Best seller. Best seller.
Why? Why is this best?
Because now the people like long range, powerful models.
299 для шерінгу і 129 не для шерінгу. Але я думаю, що просто вони розуміють, що для шерінгу повинні бути якісні самокати, от, а не для шерінгу можна продати, що попало.
Тема з шерінгом електросамокатів потрошки, так знаєте, зменшується, тому що лідери зайняли, є компанії, які зайняли в кожній країні лідируючі позиції, вони працюють, в них вже, так сказати, налагоджені там зв'язки, контракти з фабриками, все працює, а нові гравці вже не з'являються, тому що залітати в тему електросамокатів в якійсь країні менш ніж з півмільйона доларів, ну просто немає сенсу. До речі, мені сподобався по шерінгу такий варіант електросамокатів, які тобі потрібно здавати тільки в станції, в якій він заряджається. Вирішується проблема з тим, що батарейку потрібно замінити або зарядити, локацію в самокаті треба замінити. Що стосується гіробордів, то ця тема майже взагалі просто вмерла. Цю тему продають тільки власники патенту, це Чік. Нова модель. Нова модель гіроскутера.
А що, вони комусь потрібні ще?
Він вже не працює. Да. А ця компанія – це власник оцього дизайну. Ніхто не має права робити такий дизайн, крім цієї компанії. Чік. І вони продають, мені цей чувак показував інвойси в Walmart, Saturn, MediaMarkt, у всі світові мережі. Друзі, дивіться, а це для дівчат зробили такі моделі. 230 доларів коштує, на 40 кілометрів його вистачає. Таня, можеш сісти? От, дивись. От. Угу.
Sorry, sir, no, cannot, cannot ride it. 后面有个试车场，试车场你去
Прийом, прийом, прийом.
Смотри.
What is this?
Connect from micro to Type C.
Micro to Type C.
What's price?
Just a gift.
Gift?
Free, yeah.
Ah, gift.
Yeah.
Can I take this?
Yeah, of course.
Це не <laughs> У мене таке враження, що я її продаю, а вона перший раз бачить цей товар. What is this? Screen? <laughs> Це екран, друзі, вона каже.
This is the infrared light.
Is it night vision?
Yeah, light vision.
Коротше, друзі, в чому прикол, що ці камери я вже раніше показував, що в них трошки оновилося. В них раніше були камери тільки, які записують на SD-карту, яка всередині, тобто ви не могли дивитися live. Зараз вони вже зробили ось цю камеру, єдина камера, яка показує live, тут 4G-карта всередині. Їх можна під'єднати до одного телефону, і у вас може стояти там 10 чи 20, 30 камер, і коли буде рух на камері, камера автоматично включається, і вам прийде повідомлення, що саме у цій зоні йде якась тварина.
Тоді, коли ми приїхали, була лише одна штука, і вона розповідала, що на Амазоні зараз це дуже крутий топ-продаж. Зараз вже десь там шостий, сьомий стенд. З китайцями дуже, дуже треба там лаконічно, не більше 2 хвилин на одному стенді. Тому що якщо ти затримуєшся більше ніж 2 хвилини на стенді, то ти виставку не обійдеш ніколи. Для цього треба виконувати простий дуже алгоритм. Потрібно мати WeChat. Приходиш на стенд, фоткаєш стенд, щоб було видно назву компанії, фоткаєшся з китаянкою або китайцем. Їм це дуже подобається, тому що вони потім друзям показують. Фоткаєш товар, який сподобався, і пишеш, відправляєш все це в чат з китайцем і пишеш ціну на товар, який тобі сподобався. Таким чином, ще тег пишеш, дуже важливо. Наприклад, якщо ти дивишся окуляри, пишеш "окуляри". І потім, якщо ти хочеш знайти ці окуляри, пишеш в чатах "окуляри", і тобі показують всі чати, в яких написано слово "окуляри". Таким чином, ти структуруєш собі всю виставку. Тому що якщо ти не структуруєш, а просто ходиш, збираєш, <laughs> наприклад, як оцей от китаєць, бачите, скільки у нього макулатури, одна валіза і ще й пакет. Що він з цим буде робити? Як він це буде структурувати? Я не знаю, тиждень потратить. От, тому краще це робити через WeChat, і будь-який товар в декілька кліків ти знаходиш і нічого не носиш. Бачите, я взагалі навіть без сумочки, тільки з рубашечкою. Зараз от я бачу таких мишок дуже багато. Я так розумію, що вони трендові. От коли руку отак от кладеш, коротше. What's price this one?
什么价格？
Він каже new, а вона каже, вже 6 років цій мишці.
哦哦 哦，This is latest mouse. Yes.
New?
New, new, new.
New, 6 years.
Yes.
Це типа для тіктокерів for TikTok?
TikTok.
Douyin. 85 доларів коштує така штука з апкою. Розумієш, без апки, якщо, то вона буде коштувати, я думаю, в два рази дешевше. Загальний тренд такий: якщо в тебе якийсь товар і ти додаєш туди свою апку, додаєш туди якийсь софт, то товар зразу росте у ціні удвічі. Тому, друзі, якщо робите якийсь товар, працюйте з програмістами. Сейф, такий холодильник для Сейбека. Дивіться, друзі, ось такий холодильник для того, щоб з собою брати на природу. 120-140 доларів коштує отакий холодильник. Якщо їдеш кудись, я не знаю, там, у гори чи на море, по-моєму, прикольно реально. Або можна, якщо у вас машини немає, то можна отак от взяти і поїхати з ним. Так, друзі, взяли, щоб вам обзорчик зробити, показати, як працює цей холодильник. Тань, для чого цей холодильник?
Для косметики. Для косметики, для сывороток дорогих.
А також просто поставити в машину, в USB-шку включити, і можна перевозити з собою. А що можна перевозити з собою? Пиво.
Можливо, там шашличка трошки. По іноземцям, до речі, мені здається, що їх приблизно стільки, скільки було минулого разу, а це майже нічого. Я очікував, що буде набагато більше, але зараз, ну, реально мало. Потрібно, я вважаю, вкладати великі гроші для того, щоб іноземці почали повертатися на виставку. Онлайн зараз зростає з кожним днем, і все більше людей, яким потрібно щось купити там на 10, 20, 30 тисяч доларів, вони купують просто це онлайн, знаходячи верифіковані фабрики.
Right, nice.
30 хвилин треба котику посидіти тут, щоб висохти.
But important.
Він каже, що йому дуже комфортно, там тепло, і тому він буде спати. Але я не впевнений, чи він там буде спати в закритому просторі. Окей. What is it?
It's a hand massager.
Я вже не хочу, якщо чесно, масажу. Мені дуже-дуже здавило руку, коротше.
And then there's a needle.
Я не хочу ніяких масажів.
There's a plastic needle inside. So yeah, it's and then
Скільки треба дати грошей, щоб в мене закінчився цей масаж?
so then if you see this, you'll see that how strong is this. What about this size? This is a 35, yeah, 35 FOB.
35. Вау! Оце прикольно реально. Дуже-дуже приємно. Металеві такі, коротше, кульки. Тобі працюють там по шиї. Дивись, це така штука, коротше, сюди сідає кіт чи собака і знімає стрес. Мені здається, що корейці це такі, знаєте, або реально це правда, або всі корейці це такі якісь скамери, такі конкретні. Приїжджають, коротше, і продають якісь такі штуки, знаєте, які взяли десь в супермаркеті і кажуть, що а ця штука знімає стрес у котів, собак, купуйте. І там десь там якісь знаходяться людей там 30-50, які купують, і вони нормально в плюсі собі їдуть додому. Тані там вирівнюють осанку. Знаєте, як вчителька ходила в школі? Осанка! Ну, мені реально щось, <laughs> чесно, не дуже віриться. Тань, треба забирати її. Що мені запам'яталось і в чому я бачу, що в темі є рост. Наприклад, це AirTag. Китайці почали робити AirTag і зробили вже його якісно і нормально. Коротше, додається реально
iPad nearby,
Yeah.
в айфонівську програму.
then they will send the location in the
Nice, nice.
Бачите, в айфонівський
Apple server, so you
Yeah, I know, I
локатор.
can check the location.
know.
От.
Okay, can we change the color of the plastic
І коштує 5 доларів, коли оригінал коштує
Can do.
and make the black metal?
близько 30 доларів. 6 разів дешевше
Can do, can do.
Yeah, really?
This is a plastic, just use the UV printing, so you can
коштує і додається в айфонівську ж програму. Тобто це не якась вже буде копія.
Ah, okay.
change the color.
І в чому прикол, що її можна
So you can make any, right?
Yeah, yes.
брендувати.
Perfect.
То можна на подарунки, можна для співробітників, можна в машини, наприклад, класти, в портфель, в сумки, наприклад, дуже круто. Хто губить сумки, хто губить портфелі, таких, я думаю, багато. Ну, реально, 5 доларів – це круто. Я спробую обов'язково AirTag різні привезти. Також обов'язково привезу різновидності пилососів для автомобіля. Обов'язково також привезу ваги.
В яких не потрібно вставляти батарейку, тому що ми подібні ваги продаємо, але там потрібна батарейка, а зараз в нових вже батарейка не потрібна, тобто вони реально вічні. Security check.
Yeah.
Друзі, ну і як же без розіграшу? Ось цей металошукач. Розіграємо серед тих людей, які зроблять дуже просту штуку. Напишуть в коментарях будь-який коментарій і зроблять репост цього відео. Рандомно ми просто от зробимо через тиждень після випуску розіграш, і оцей металошукач поїде в будь-яку країну світу, крім Російської Федерації та Білорусі. Стоп, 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 забув. І крім Ірану. Стоп, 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 забув. І крім Ірану.